Вітаю! На географічному факультеті на кафедрі туризму створена іменна аудиторія імені героя Михайла Гамкала. Запрошуємо до середини. Ця аудиторія має два функціональні навантаження. Перше таке функціональне навантаження, власне, меморіальне. І друге, це є навантаження освітнє і навчальне. Власне, ми зараз знаходимося біля стенду, який присвячений безпосередньо Михайлу Гамкалу, який загинув у російсько-українській війні 18 серпня 2022 року. Михайло Гамкало – багаторічний доцент кафедри туризму, він був біля витоків напрямку активний туризм, і аудиторія, власне, присвячена і його імені, і активному туризму як одному з основоположних напрямків діяльності кафедри туризму. Хочу відзначити те, що ідея створення меморіальної аудиторії виникла одразу в силу тих трагічних подій, які ми пережили, і стенди, які ви побачите в цій аудиторії, вони так чи інакше торкаються життя і діяльності кафедри, мандрівок, студентських практик, різновидів активного туризму, в яких брали участь і беруть участь студенти і викладачі кафедри. Інформаційне забезпечення цієї аудиторії є різноманітне і різнопланове, що відображено в змістовому наповненні стендів. Зокрема, один з головних таких основоположних стендів – стенд, присвячений активному туризму як напрямку туризмознавчих досліджень, що провадиться кафедрою туризму. Стенд має і наукову, і навчальну, і несе таку трохи виховну функцію. Далі маємо стенд, який присвячений кафедральним мандрівкам. Треба відзначити, що за період історії кафедри мандрівки відбувалися різними частинами України і світу, що зображене, вони теж продовжуються, звичайно, що з певними обмеженнями, які зараз існують в Україні. Звертаємо увагу на стенд, який присвячений українським Карпатам, зокрема їхньому положенню і туристично-рекреаційному потенціалу українських Карпат, що дуже добре ілюструє, власне, Є доброю ілюстрацією для навчального процесу для студентів. Окремий блок стендів присвячений різновидам активного туризму. Це і акватуризм, і аеротуризм, велотуризм, спелеотуризм і інші різновиди туризму. Для студентів цікавим є стенд, який присвячений студентським практикам, які так чи інакше пов'язані з використанням власне різновидів активного туризму. Це і пішохідні маршрути, веломаршрути, водні маршрути, які проводяться в різні сезони. Ну, хоча студентські практики у нас прив'язані здебільшого до літнього сезону, але бачимо на світлинах, що є власне частини українських Карпат, які ще покриті снігом, що дуже дивно для студентів, особливо тих, які вперше потрапляють в гірську частину українських Карпат. Окремим напрямком активно-туристичної діяльності на кафедрі туризму є функціонування гуртка «Активний туризм», який має неформальну назву «Туристичний клуб Блуд». Гурток активного туризму призначений для більш повного залучення студентської молоді до занять активним туризмом. Це і веломандрівки, і пішохідні мандрівки, водні мандрівки. Студенти залучені до функціонування цього гуртка від першого курсу. І мандрівки відбуваються в різні сезони, в різні пори року з залученням різноманітних територій до їхнього планування. Для допомоги студентам також ми розробили таку карту навиків, які є притаманні для людини, котра хоче професійно займатися активним туризмом, бути не тільки з боку учасником з боку туриста, але і тим, хто буде займатися питаннями організації активно-туристичних мандрівок на таких самодіяльних засадах або навіть і на професійних засадах. І ця карта навиків дуже добре ілюструє той спектр компетентностей, якими має володіти студент для того, щоб добре себе почувати в організації активно-туристичної діяльності в межах України та й світу загалом. Наша меморіальна аудиторія 1А обладнана мультимедійним проєктором, відповідно екраном для організації Відповідно навчальних заходів. Аудиторія призначена і може бути використана також для різних презентаційних заходів, профорієнтаційних заходів. Як бачимо, місткість цієї аудиторії достатньо велика, трошки більше 60 осіб може вмістити, тому вона часто використовується для лекційних занять великих груп студентів.